четверте вересня. Місто Дніпро. Знаходжусь біля куста кишмиш Аксайський. Скажімо так, надзвичайний сорт, який, якому, точніше, багато чого по цимбалах. Дощ, сонце. Ну, коротше, не, не горить, не тріщить, висить причудово. Єдине таке, що от у нього якби не вада, але і не, і не недолік. Цукристість набирає, скажімо так, середню. Так, щоб дуже велика, дуже великої цукристість, як, наприклад, кишмиш Юпітер, не, у нього такого немає. Але все ж таки людям дуже подобається. В цьому році були дуже потужні зливи під час запилення, тож цього року дуже якихось таких ось великих грон до кілограма у нього немає. Ну, найбільше це ось грам сімсот-вісімсот цього року. Найменше приблизно от оця, напевно, що це ось грам чотириста. Так ось я ось от трошки розтрьопів. Ну, щось собі буду, щось на базар. Коротше, кишмиш Аксайський. Дуже гарний, дуже класний, надійний. Смакові властивості не дуже цукристий, ще раз зауважу, але у нього е, це у нас іде кишмиш від першого до третього класу без, е, без насінневості. Тобто у нього е, бувають рудименти, але в основному це перший, другий клас, третій клас у нього зустрічається. Але це, ну, четвертого класу у нього, як то кажуть, е, безнасінневості в нього не буває. Тобто так, щоб взяти і раптово поламати зуби об насіння, у вас такого з цим кишмишем не вийде. В цьому році ось от навантаження от ось от на нього. І зараз покажу іншу половину куста. І ось його друга половина куста. На кущ приблизно кілограм тридцять п'ять точно висить. Кишмиш Аксайський.